Привіт, друзі! Сьогодні до нас заїхала така дуже цікава машина. Це електричний гольф, і я думаю, вам буде цікаво е, знати, як лікується дуже розповсюджена проблема в цих автомобілях. Це проблема з клапанами теплового насосу, системи опалювання та кондиціонування. І сьогодні ми спробуємо показати вам швидке, ну як швидке, не швидке, те, скажімо так, дешеве рішення, як без заміни цих клапанів можна надати їм друге життя. От. То рахую, що буде цікаво. Зараз будемо приступати до виконання робіт і покажемо вам всі етапи, як це треба робити. Будемо намагатись максимально детально описати цю проблему і хід виконання робіт по її усуненню. Так, друзі, е, наразі в нас перший етап робіт. І що нам треба зробити? Ми відключаємо е, провода силового живлення і е, відключаємо шланг обратки з хітера. І для того, щоб знизити рівень антифріза в системі, ми його відкачуємо. Як це роблю я? Я це роблю через шланг обратки хітера. Для чого? Для того, щоб не втратити антифріз, щоб клієнт не, ну, не попадав на антифріз. От таким чином ми беремо, підключаємось до зворотнього шлангу хітера і потихеньку відкачуємо декілька літрів антифриза. Спробуємо відкачати півтора літра, потім подивимось, якщо треба, відкачаємо ще. Е, так, хлопці і дівчата. Е, далі наступний крок, крок – це зняття хітера. От, отут він встановлений, на нього приходить ось верхній шланг, ось нижній шланг. Це я його просто так вивів, щоб з нього не тік тосол, але це нижній шланг. От сюди на хітер е, заходить два шланга. Оце розйом на керування хітером. От. І ось розйом на живлення хітером. Я теж його сюди відвів. Оце маса на хітер, вона прикручується на цей болт. Це все розбираємо, і хитрість в тому, що коли хітер прикручений, то цей розйом зняти неможливо. Треба відкрутити гайки, і тільки після того можна буде зняти оцей розйом з хітера. Ну, в принципі, по цьому кроку, я думаю, що зрозуміло. На цьому все. Так, друзі, наразі, як то кажуть, не минуло і години, і в нас третій крок. Знімаємо помпу. Вона знаходиться ось тут.
Отако вона там тримається на двох болтах. Відкручуємо помпи, помпу, скидаємо з неї патрубки, кидаємо фішку живлення там на два контакта і відкидаємо її на бік. От, можна зняти оцей хомут, але я дивлюсь, що вона нам поки не мішає, тому ми відкидаємо її на бік, а далі подивимося. Так, друзі, наразі четвертий крок. Дивіться, он отам на моторному щиті, отам здалеку, є болти, які кріплять трубки, ну, ці трубки кондиціонера. А от, там раз, два, три болта. Треба їх е, відкрутити, вищелкнути звідти трубки, і тоді оця вся історія мусить дістатись вже, ну, з підкапотного пространства. От, зараз ми це зробимо, і коли вона вже буде в нас в руках, покажемо, з чого вона складається і що треба робити далі. Так, друзі, наразі вже цей блок клапанів, називаємо його розподільчий блок, знаходиться в нас в руках. Ну, от ми його зняли. Як бачите, треба відкручувати трубки, які з'єднують його з автомобілем, і, відповідно, трубки з цієї сторони, які туди йдуть на моторний щит. Я вам про них казав, ось як вони виглядають. Ось оці три трубки приєднують до моторного щита, туди заходять під торпеду, в іспаритель. З однієї сторони і з іншої сторони оце йде туди на компресор, на, ну, на систему подачі цього фреону. От, і зараз подивимось, як... А, ну, ще. От, відповідно, ці клапани. Один, другий, ось третій знизу, і з цієї сторони ось четвертий. Ось сервопроводи цих клапанів і, відповідно, ось алюмінієві самі клапани. От, далі ми вже детально подивимось, як ми їх будемо розбирати, розрухувати, якось доводити їх до ладу. І підходимо до машини. Тут, відповідно, ми бачимо оці трубки подачі, тосольні шланги. От, все це треба буде потім з'єднати і знову туди опустити. От ви маєте від таку відстань, щоб то все витягнути. Ну, трошки треба уважно, щоб ніде проводка не зачепилась, основне. От, трубки їх видно, коли тягнеш, там, якщо щось треба, а відповідно проводку треба всю розібрати, промаркувати і ту всю історію потім доставати. От, далі подивимось на клапани.
Так, друзі, ну от ті клапана, про які ми з вами балакали. Ось я в руці тримаю один з них, вони, в принципі, чотири штуки аналогічних. Кріпиться вся ця історія на два таких довгих саморіза і один коротенький. От ми його отак від'єднуємо сервопривід, і ми зразу бачимо, що тут відбувається. Он, дивіться, всередині все отакими порохами забито. От, то зараз будемо розбиратись, звідки воно взялось і що з цим далі робити. От, в принципі, сам клапан, це сервопривід. От, і сам клапан. Треба розібратись з рухливістю цього клапана, чи він рухається, чи ні. Я вам сразу можу сказати, що ні. І пробувати його потроху вже розробляти. Отак. Зараз будемо розробляти, і я далі розкажу, що в нас вийшло і що до чого, як це робити. Так, добрий день, друзі. В нас наступний день роботи. Трошки вся ця історія повідкисала. І що я вам хочу сказати? У мене є підозра на те, що, ну, ще небагато контента по цим клапанам, от, в принципі, у вільному доступі. І є певне розуміння, що люди, ну, не все договорюють. От, як ті клапани можна просто отак взяти і розрухати, я не до кінця розумію. Я вам скажу так, що цей клапан складається із шара. Підходімо сюди. От, запірний шар всередині. От. І причому можна взяти просто викрутку і його викруткою порухати. І він буде крутитись. І в принципі в кожному з цих клапанів питань з шаром нема взагалі. Він ходить дуже легко. От, нам довелося їх розібрати, щоб зрозуміти, в чому причина. А рухає шар отакий приводний елемент. От, я не знаю, як його флажок назвати. Оцей флажок. Він рухає шар. Він отак сюди вставляється. І через цей привід він рухає шар. От. І що ми розуміємо? Що закисають вони, оці втулки, закисають. От вони ніч відкисали, і при цьому, при цьому, ну, від руки його можна прокрутити, ну, але дуже важко. Це ненормальна робота. От, тому треба його якось ще замочувати, чистити. І як їх, ну, довести до такого стану, щоб вони повноцінно від руки крутились, я, чесно кажучи, поки не розумію. Зараз ми будемо пробувати далі їх від-, відмивати різними засобами. От, може, доведеться трошки підігріти, ну, подивимось. От, я сам ще толком то не розумію, як то довести. І ще така ситуація. Ні в, ні в якому разі не можна рухати за оці алюмінієві зубчики. От, я бачив відео, в якому розказують, що там треба одягати шланг і рухати через шланг, нічого того не треба робити. Взагалі ці зубчики нам не потрібні, їх рухати якимись металевими елементами в принципі не потрібно. Отут є флажок, він сталевий, він закалений, він дуже моцний. І рухати треба без всяких шлангів за нього, за цей флажок. І все. На ньому не лишається ніяких відбитків, нічого. А оцей алюміній взагалі трогати не треба, не треба його взагалі рухати. Отак. Ну що, хлопці, маємо певні висновки. Третій день роботи. Як роботи? Не стільки роботи, скільки роздумів, розбирань в цій ситуації, вивчення всіх цих технічних моментів. І що ми маємо на, на зараз? Ми маємо на зараз оцей привід, який легко від руки, буквально двома пальчиками, він крутиться. Як це вдалося досягнути? Я теж дивився багато контенту перед тим, як починати цю роботу. От, і я зробив певні висновки. Все, що розповідають про якісь розрухування, про якісь там розпрацювання, це все, на жаль, як то кажуть, до одного місця. Може, там на якийсь місяць, два воно допоможе, якщо щось там рухати, чистити, заливати. От, ну, то недобре. Ну, от, воно не допоможе. Цю бонку треба повністю переробляти. Тільки в ній є раз, два, три, чотири, п'ять, шість, шість ущільнювачих, ущільнюючих гумок. Шість гумок. Вона складається із вала, втулки вала, відповідно самого корпусу і, саме важливе, масло наповненої камери. Оця широка бонка, в ній всередині знаходиться масло, яке сюди запресовано з завода. І є два капілярних канали, через які воно попадає на вал. Згори і знизу вала є дві гумки, які постійно в процесі роботи змащуються цим маслом із цієї маслонаповненої камери. Тобто, як вона виходить з ладу? Є дві причини. Перша причина – це висихання маслонаповненої камери і відсутність е, змазки гумок. І друге – це спрацювання оцих алюмі-, алюмінієвих поверхонь, тобто поверхні самого корпуса і поверхні шестерні. От. Шестерня просідає і починає закусувати на корпус, плюс відсутність змазки на валу. І це все призводить до заклинювання. Коли ви починаєте заливати ведешками, карбіклінерами, розпрацьовувати, ви наоборот її ще сильніше на, на пересохші резинки. І ми докрутились до того, що ті резинки, вони вже вилазити почали, їх аж рвати почало. Після того ми зрозуміли, що справа не в цьому, не в розрухуванні, не в якихось там е, е, бруду чи щось такому, а іменно в пересиханні поверхонь. От. Як, що для цього нам знадобилось? Нам знадобились нові гумки. От. Гумок таких в вільній продажі нема. Цей вузол, в принципі, цей кран, по заводу він іде необслуговуємий. От. Благо, що в нас є, скажімо так, певні зв'язки серед людей, які займаються не тільки автомобільними, а в принципі холодильними системами, системами кондиціонування. От, є певні, ну, напрацювання в них всі отраслі, і через них ми змогли підібрати просто з інших вузлів, з інших агрегатів по розміру ці гумки. По-друге, мастило, яке знаходиться в цій маслонаповненій камері. По-перше, його ще треба туди запресувати. Це дуже непросто. Поки ми зрозуміли, як туди в цю камеру через ті капілярні канали запресувати масло, ну от, тільки день думали, як то зробити. По-друге, масло там це не просто якесь там моторне масло чи трансмісійне, це спеціальне масло групи ПАК, от, яке мусить е, відповідати е, фріону, на якому ви їздите. Тут трошки забіжу наперед і скажу, що я наразі зрозумів дуже серйозну річ. Коли ви переходите з фріону один, два, три, чотири на фріон сто двадцять чотири, то Треба і щоб мастило відповідало тому фреону. Тобто просто так взяти і закачати не вийде, бо вони, е, мастило, то, яке під один, два, три, чотири фреон, воно під сто тридцять чотири не грає. Тобто на, можна переходити на цій системі на е, сто тридцять чотири фреон, але то можна робити тільки при повному обслуговуванні оцих кранів. Тобто, коли ви все масло вимиваєте і закачуєте нове мастило, е, іменно те, яке грає до е, сто тридцять чотири А фреону. А от, плюс, далі йде. Порішали з цією камерою маслонаповненою. Далі в нас лишаються оці площини самого корпусу і шестерні. Там теж треба робити. Там воно по заводу іде якби алюміній об алюміній, но воно там робить борозди, то треба все шліфувати. От. Коли ті площини пришліфовувались, ви втрачаєте висоту за рахунок того, що ви їх зішліфували на шліфувальному верстаті. От. Вам треба набрати ту висоту чимось. Ту висоту ви набираєте за рахунок проставок. От. Треба виготовити, виточити проставки е, або фторопластові, або капролонові, от, з якихось таких матеріалів. От, то треба робити, е, просто щоб відновити цю боночку, певну кількість станочних робот. Це шліфування, це е, виготовлення тих проставок. І тільки тоді, тільки тоді ми отримали отакий ефект, що воно просто двома пальчиками в нас крутиться. От, це нові гумки, нове мастило в маслозаповненій камері, е, проставки за рахунок, коли ми сточили поверхню, ми туди зробили проставки, щоб вийти в нужну висоту, то це мусить бути розраховано до соток. І тоді воно і буде мати герметичність, і буде легко працювати. Які ми можемо зробити висновки з цього наразі, коли після трьох днів роботи перша з боночок цих в нас крутиться від руки і працює так, як це, так, як це бачив виробник, так, як це закладувалось технологічним процесом. По-перше, чи можна це зробити самому?
Ну, мій висновок, якщо у вас нема відповідного обладнання, якщо у вас, як в ентузіазма, нема шліфувального верстату, токарного верстату, якщо у вас нема доступу до підбору е, фреоностойкої гуми, підбору всіх тих матеріалів, то ні. Чи можна це зробити в умовах автосервісу? Можливо, можна. Але якщо ваш автосервіс теж має поглиблені можливості, тобто просто звичайна людина навряд чи навіть це все зможе зняти, розпресувати і, ну, в принципі, осягнути ці об'єми. В умовах автосервісу, скоріш за все, ви зможете зняти, зможете це все розпресувати, розібрати і далі, якщо у вас нема токаря, якщо у вас нема, скажімо так, інженера, який все це зможе проміряти, виміряти, виточити, викреслити, то, скоріш за все, на етапі того, як ви продіагностуєте це все, розберете, ви розведете руками і скажете клієнту, що ми розібрались, йому жопа. Замовляємо нові крани або з розборки купляємо крани, які теж будуть вже веселі. Ну, от їх, в принципі, теж треба буде відновлювати. Скоріш за все, ви теж станете. Тому теж не рекомендую туди. Ну як, рекомендую, лізьте, да, ви клієнту скажете, що ну все, от продіагностували, воно все спрацьоване і просто треба міняти. Да, ви поміняєте крани і воно запрацює. От, якщо у вас, скажімо так, поглиблений автосервіс, ви маєте певних технарів, які зможуть то все розробити, розрахувати, ті всі проставки, відновити, відновити ті всі е, посадочні площини, маєте спеціальне обладнання, токарний, шліфувальний верстат, от, можливо, фрезерувальний, їм можна буде, я думаю, замінити шліфувальний верстат. То тоді, скоріш за все, да, ви зможете це відновити і, в принципі, брати такі закази і гарантувати людям, що ви це зробите. І людина не попаде на е, п'ять чи навіть шість нових кранів. Отак, такі висновки. Тобто воно робиться, зробити можна, воно буде робити від руки, як нове, як має бути.
Але для того треба обладнання і інженерний підхід. Ніякі розрухування, ведешки, карбіклінери, замачування, замачування і так далі до нормальної роботи цих вузлів відношення не мають. Хто б що вам не обіцяв, хто б що вам не розповідав, воно робити нормально не буде. Воно поробить півроку і закінчиться. От. Його робити треба повністю. Тоді, в принципі, отак, як зробили ми ці вузли, я так гадаю, що воно буде працювати і мати такий ресурс, як воно має з, просто з заводу. От зараз ми цю історію надягнемо на кран. І от сам кран я відкриваю просто від руки, хлопці, без всяких резинок, без всяких пласкогуб-, пласкогубців, без нічого. Я просто беру отак от рукою і рухаю цей кран. От ви бачите, там дуже добре рухається цей шар всередині. Все. Мусить воно працювати отак. Якщо воно так не працює, то, в принципі, робота не виконана. От такі висновки. Більше, скоріш за все, мені сказати про цю систему нема чого. Зробити це можна, але це складно. Якщо вивчити цю технологію і мати спеціальне обладнання, ці крани відновити можна. Без цього краще за це не братися. До побачення, хлопці. Ми це змогли, і я думаю, що, в принципі, за на-, за наявності певних навичок, певного обладнання, ви теж зможете це зробити. Все, ще раз до побачення.